Джинма двісті сорок чотири люкс. Сьогодні у нас, не пам'ятаю який день, середа чи четвер. Зранку хлопці прийшли, подивилися різні моделі, запропонували їм джинму, їм сподобалося. Трактор відомий. В нашій області джин дуже багато було продано. <clears throat> Ну і вони залишилися на версії на широкій резині. Вартість даного трактора сім тисяч триста доларів. З ходозменшувачем, широка резина, резина фірми Advance, якісна резина. Ми завжди звертаємо увагу на трактора, які мають дійсно якісну резину, та ловоли і джинми. Advance або Armor. Гідропідсилювач, три циліндра, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, два роки гарантії. І ще поїде фреза Solis. Знайомий замовив. З карданом в комплекті. Так що замовляйте. Як онлайн, приходьте на тест-драйв, підберемо дійсно, що вам потрібно, на ваші кошти. Найкращий варіант. По ціні домовимося, як завжди. Розрахунок вдома на місці, без завдатку. Все є, документи є, сертифікати є, все в порядку. Тож, кого цікавить, телефонуйте, домовимося.